Капеланське благословіння на дванадцяте липня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо і про те, як Ісус побачив митника, який сидів на своєму місці, Матвея, і він сказав: «Іди за мною». І той піднявся і пішов. І потім сиділи вони в гостині, там, де зібрались митники і грішники, і вони разом, ну, трапезничали. Фарисеї почали закидати йому, що він сидить з митниками і грішниками. Тоді Ісус сказав: «Ви не знаєте, що, що то за слова «милості хочу, а не жертви». Бо я прийшов покликати не праведників, а грішників до покаяння». Коли я читав ці слова і розважав над ними, мені щось, мені, ну, знаєте, прийшло, прийшов, ну, ну, на розум, на свідомість перший псалом, початок його. Там, де написано про те, що блаженна та людина, що не ходить на раду безбожників, на путь грішників не стає і не ходить на раду нечестивих, на зборище нечестивих. Нібито дві різних, знаєте, обставини. З одного боку, Ісус каже, що я прийшов на раду тих грішників, нечестивих, а, але Він каже, що я прийшов з іншою метою – покликати їх до покаяння, привести їх на, на праведний шлях. Мені подумалося, хто ж може ходити, якщо одним радяться не ходити там, не бувати і не перебувати там, а потім він виправдовує Ісус, що треба туди ходити. Мені подумалося, що це коли Ісус це робить це, то це справа досконалих. Але потім пригадав ще один випадок, який мене спростував це моє твердження, що коли був в храмі, Ісус вилікував або дав зір сліпонародженому, який ходив по храму, і його допиталися фарисеї, хто це зробив.
то він не схибився. Да, він мав мужність сказати, що це робив людина, яка має Бога, що людина, вона не може бути грішником, тому що таке не може зробити будь-який грішник. І встоялася в своєму переконанні і вдячності перед тим, хто йому зір дав. І хоча вона була все життя сліпа, неосвічена, але мала той стержень, який не, з, знаєте, не спантеличив її, не звів її з правильного розуміння, з правильного, знаєте, розуміння того, що, ну, повинно відбуватися, що сталося, з правди не зійшов. Я подумав, що да, це може бути саме і так саме. Бо ходити на раду безбожників заради безбожників, ну, їхніх планів або, або ще якихось, то це згубне. А коли ти прийшов не на раду безбожників, а зустрів людину, у якій побачив, знаєте, ну, якусь маленьке світло, іскорку, яка потребує спасіння, то ти не приходиш на раду безбожників, ти зустрічаєш цю людину, зустрічаєшся з неї серцем і для неї приходиш. Як це сталося, коли Ісус зустрівся з Закхеєм, митарем, коли той маленький заліз на дерево, щоб побачити Ісуса, то він подивився йому в очі. І подивився, і він з ним зустрівся, а не зі всіма митниками і грішниками. І слово йому казав, і плекав його спасіння. А те, що навколо нього зібралися ще митники і грішники, ну, так сталося. Бо, напевно, з тих митників і грішників, хто зібрався потім, зерно слова праведності, слова правди і істини було теж закладено. Але Ісус зустрівся не з митарями і грішниками, а саме з Закхеєм, безпосередньо з ним. Як зустрівся з сліпонародженим, як, ой, як зустрівся з Матвеєм, як промова, яка про сьогодні про того митника Матвея, який став, врешті-решт, апостолом. Тобто Господь не ходив на раду безбожників, хоча рада безбожників його оточувала. Такими словами я міг сказати, бо і я сам потрапляв в цій війні в місце, в міста, де люди забували про Бога повністю.
І коли це ставалося, я був серед, я був, і Бог був зі мною, я відчував. Я не зважав на ту обставину, яка, ну, зробила так, що люди в цей час спокусилися. Час проходив, і, знаєте, сукупучення зла проходило в цьому місті з цими людьми. Люди оговталися і поверталися до свого нормального стану. І це, знаєте, на навала цього сплеску злоби проходила. Але в цей момент, якщо ти зустрів Господа, то ти не зверн... знаєте, не підеш або не спокусишся з, з тих обставин, які прийшли і тебе оточували. Обставинами злості, злоби, яка тебе оточила. Ти залишишся тим світлом, яким і був, тим теплом, яким і був. Хоча навколо тебе немає, не було світла. Або навпаки, як одна людина свята, я вже сьогодні кажу, навчила нас молитися і казала, будь там, де немає надії. Будь надією там, де немає надії. Будь, будь світлом там, де немає світла. І мені здається, що саме так відбувалося, ну, в цій зустрічі між Ісусом і Матвеєм. А не так, як говорили фарисеї, що ніби як всіх підбирали під одну гребінку. Тут зібралися митарі, грішники. А от зібралися вони, але не всі вони були митарями і грішниками в своєму серці. Деякі йшли до покаяння, і Ісус побачив цю людину, серце цієї людини, і звернувся до неї, і витягнув із цього середовища митарів і грішників, і привів його до святості. І моє серце може бути таким самим, і мій погляд може бути таким самим, що я можу серед натовпу е, злих людей побачити людину, яка згубилася, але є світлою. Амінь.